Цієї ночі, за даними повітряних сил З С У, противник атакував Україну однією балістичною ракетою «Іскандер-М», а також випустив сто двадцять шість ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і «Талмаз» та безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на восьму тридцять ранку протиповітряною обороною збито подавлено сто ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і «Талмаз» та безпілотників інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання балістичної ракети та двадцяти трьох ударних Б П Л А на чотирнадцяти локаціях, а також падіння збитих уламки на трьох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил З С У. Внаслідок російського обстрілу Запоріжжя загинула людина, пошкоджені два багатоквартирних дев'ятиповерхових житлових будинки. Ще шість людей отримали травми, дві жінки, двоє чоловіків, а також діти, дівчатка віком півтора та одинадцяти років. Аварійно-рятувальні роботи завершені. Наразі комунальні служби проводять відновлювальні роботи. Вночі ворог також атакував Дніпропетровщину. Пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди та автомобіль. У Павлоградському районі виникла пожежа у приватному житловому будинку. Рятувальники ліквідували пожежу. Пошкоджені приватне підприємство, адміністративна будівля, гімназія та автомобілі. Люди не постраждали. Атаки зазнали Харківська, Сумська, Херсонська та Донецька області. Перший раунд переговорів між Україною, С Ш А та Р Ф тривав більше чотирьох годин. Після перемовин секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров провів серію зустрічей з представниками С Ш А та європейськими партнерами, зокрема з переговірниками з Франції, Великої Британії, Німеччини, Італії та Швейцарії. Також відомо, що спецпредставник Трампа Стів Віткофф заявив про значний прогрес після першого дня переговорів у Женеві. Успіх президента Трампа в об'єднанні обох сторін цього конфлікту привів до значного прогресу, і ми пишаємося тим, що працюємо під його керівництвом, щоб зупинити вбивства в цьому жахливому конфлікті. Обидві сторони домовилися проінформувати своїх лідерів і продовжити роботу над укладенням угоди, поінформував спецпредставник Трампа. Другий раунд переговорів України, С Ш А та Р Ф в Женеві запланований на першу половину дня. Президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю «Аксіос» про переговори з Р Ф у Женеві. Головні заяви: будь-яка угода має бути винесена на референдум. Український народ не погодиться віддати неокупований Донбас росіянам, але погодиться на зупинку по лінії фронту. Найкращий спосіб вирішити територіальне питання – зустрітися з Путіним. Українська команда порушить це питання. Не виключено, що президентські вибори в Україні відбудуться разом з референдумом, але Р Ф поки погодилася на одноденну тишу, а не на шістдесят днів перемир'я. Мінімум шістдесят днів без обстрілів. У Верховній Раді назвали умови для проведення виборів. Закон передбачає дев'яносто днів для чергових і шістдесят для дострокових виборів. шістдесят днів – мінімальний термін, і весь виборчий процес має проходити в повній безпеці. Про це розповів перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко. Посадовець наголосив, що вибори під обстрілами, під шахедами чи артилерією неможливі, адже виборчий процес потребує тиші від початку до підрахунку голосів.
Від початку повномасштабного вторгнення вдалося повернути в Україну дві тисячі викрадених Росією дітей. За даними ЗМІ, зокрема, вісімдесят три дитини повернулися додому за сприяння Катару, а дев'ятнадцять – за посередництва першої леді США Меланії Трамп. За словами омбудсмана, ще понад одна ціла шість десятих мільйона українських дітей досі на тимчасово окупованих територіях.